Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Салат пісні пиріжки з квасолею, маком і цукром. Місити треба п'ять-сім хвилин. При бажанні можна підсипати трошки борошна. Тісто гарне, еластичне, приємне до роботи. Беремо глибоку миску, наливаємо олії і гарно змащуємо її. Вложуємо шматок тіста, накриваємо піщовою плівкою і даємо зійти тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, тісто гарно зійшло. Тісто приминаємо, виложуємо на стіл, робимо продовгосту колбаску, розрізаємо наполовину, одну половину тіста відкладаємо в бік і ділимо тісто на п'ятнадцять шматочків. З кожного шматочка робимо невеличкі кульки.